Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господу: Ти Господь мій, блага мої Тобі не потрібні. Святим, що на землі Його сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуться скорботи в тих, що біжать до ідолів. Я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь – частина спадку мого і чаші моєї. В Тобі, Господи, вся спадщина моя, межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Я бачив Господа повсякчас переді мною, бо Він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Тому радіє серце моє і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радості і в правиці Твоїй блаженство вічне.